двадцять першого квітня дві тисячі десятого, через два місяці після вступу на президентську посаду, Янукович зрадив Україну. У Харкові він підписав так звані Харківські угоди, які передбачали пролонгацію перебування Чорноморського флоту Росії в Криму до дві тисячі сорок другого року з автоматичним продовженням ще на п'ять років. Все це в обмін на здешевлення для України російського газу. Ратифікація Харківських угод у Верховній Раді завершилася бійкою між депутатами провладної Партії регіонів та націонал-демократичних сил. двадцять сьомого квітня останні билися за своє буквально до крові, бо вважали, угоди призведуть до втрати контролю України над Кримським півостровом. Однак соратники Януковича, комуністи і представники ще трьох фракцій демонстративно ігнорували ці застереження. Голову Верховної Ради Володимира Литвина не зупинили ані яйця, які летіли в нього, ані димові шашки, кинуті в сесійному залі. З бійкою, розбитими головами і носами, розірваними сорочками, піджаками Рада вичавила із себе двісті тридцять шість голосів за ратифікацію Харківських угод. Екс-голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко вважає, що саме з Харківських угод і розпочалася анексія Криму.
Анексія Криму, і це, по суті, окупація Криму, почалася з того, що Янукович тоді ратифікував Харківські угоди і дозволив заведення і спецслужб Росії, яких я вигнав, я вже про це вам казав ще в дві тисячі дев'ятому році. А головне, двадцять чотири тисячі російських військових разом з ратифікацією, продовженням перебування Чорноморського флоту Російської Федерації. Тобто військовий флот, ще десятки тисяч російських військовослужбовців, російські спецслужби. Але що нам ще ускладнювало і ускладнює до цього часу картину, так це партія регіонів комуністи в парламенті і уряду Криму, колаборанти ще навіть до самої окупації, які не просто сприяли, а здійснили все можливе для того, щоб якраз окупація відбулася. І вони до цього часу є головними винуватцями. Саме вони і здали Крим, і далі продовжують як колаборанти працювати в окупаційній владі, на окупаційну владу і так далі.
Михайло Коваль, який у дві тисячі чотирнадцятому був виконувачем обов'язків міністра оборони України, каже, що на момент анексії у Криму перебувало двадцять тисяч українських військових. Із них лише шість тисяч залишилися вірними Україні. Серед зрадників опинилися контрадмірал, колишній командувач військово-морськими силами України Денис Березовський та командири всіх ударних кораблів українського флоту: корветів «Тернопіль», капітан третього рангу Максим Ємельяненко, «Придністров'я», капітан третього рангу Олександр Журкін, «Вінниця», капітан третього рангу Сергій Заугольников, «Луцьк», капітан третього рангу Сергій Макеєв, ракетного катера «Прилуки», капітан третього рангу Дмитро Сухар та багато інших.